Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. І зразу до конкретики. Це у нас підйомник Heymer Hewo. Він може використовуватися як звичайний підйомник для транспортування, пересадки, але можна його використовувати як в, ось так, щоб в підвішеному стані, так само і е, вертикалізуючий. Зараз я вам спробую це все показати. Отже, я спочатку взяв ось ці лапи, ви бачите, вони розширяються, заблокував колеса, щоб я нікуди не поїхав. І дивіться на практиці, як це все може виглядати. Під'їжджаємо, значить, ближче, саме притул, блокую коляску. Так. Виймаю ці, тому що заважаю сюди збоку ніяк. І дивіться, я можу ось, бачите, є тут а, опора для колін. Її можна регулювати по висоті. І ось тут це все робиться. Тепер є в нас пульт, тільки вверх-вниз. Так само ці кнопки дублюються, є збоку на, ось тут на блоці є кнопки, які так само відповідають вверх-вниз. Все. Все максимально просто. Думаю, треба ще. Ну, так може і вистачить. І... Ех, треба ще трошечки. В разі чого моя вага вісімдесят п'ять кілограм. Але е, стандартно, чесно скажу, е, тут не пише, яка вантажопідйомність, але жоден з виробників там не має менше ста двадцяти кілограм. А, я ж вам мав показати, як це у вертикалізуючому стані. Тобто, за рахунок того, що... Так. Ось це в сторону.
Або я можу собі сидіти, оце балдію, бачите? Або на руках, типу, підтягнувся, тільки це треба е, регулювати по поясу. Я, до речі, в мене ще один пояс, я вам покажу. Ну, наприклад, отак. Чуть-чуть. Ну, типу, і сижу, спертий, але... Ну, якось щось таке, середньостатистичне. Потім ось ці е, ноги оці звужують. Однією рукою незручно. Блокування знімаємо і можна ось це, ем, і можна транспортувати людину. Покажу вам максимум, на який піднімається. Все, це максимум. Ну, орієнтовно десь, я думаю, від сідниць буде більше, ніж метр. І покажу, що у нас там. На саму землю, в принципі, можна і опустити. Ріст, зріст в мене метр дев'яносто. Ну, все, вже не буду вимазуватись. Так. Тепер, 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 тепер. До речі, є в нас тут ще ось тут такий отвір. І е, мені здається, і це швидше за все так, якщо нас звідси сюди взяти пояс, е, так, взяти якусь лебедку, отут поставити, типу, щоб ремінь заходив сюдою, і тоді буде простіше е, вертикалізувати, мається на увазі, щоб от у нас отакий, така хуста, такий гамак, щоб їхати ось в такій позиції. Тобто тут уявили, да? Мене от підтримує і я в такій позиції, щоб їхав. До речі, є в комплекті, це не звідси сам Ремінь. Але я вам в комплекті буде ось цей, тобто воно надягається, типу, як, думаю, зрозуміло, як, як труси. І це вже тут можна використовувати, щоб просто тримало таз. Так, по цьому ніби пояснив. Угу-гу-гу. Піднімає, піднімає. І тепер давайте поближче. Поближче, поближче. Це у нас Heymer Hewo. Ем, ширина його. Так, отут у нас блокування. Знімається, бачите. Хоп. І ось це у нас, бачите, такий рычажок. І у нас вже ось ці лапи стають рівно. До речі, давайте я вже спочатку покажу все, що ми... Так. Підніму максимально високо. Е, можна придумати, щоб даний підйомник його використовувати як тренажер для ходьби. Звичайно, треба, він не всім підійде. Е, і треба буде дещо переробити. Зокрема, подивіться. Для прикладу, ось в мене зріст метр дев'яносто. Ну, для мене, чесно, буде погано, тому що от, я вже черкаю. Але для людей, наприклад, там ростом там, десь метр сімдесят, це, в принципі, реально. Але треба буде ось використати а, той гамак, те, е, кріплення для тазу і переробити. От є в нас ось ці опори. Все в нас є. І якісь поручні, тобто, щоб ми могли нацепити і, типу, як брусі, щоб можна було тримати, і от людина уявила собі. Людина хоп, і йде потрохи. В неї тримає зверху ця конструкція, так, щоб не, не можна, ну, не падати. А тут вже можна собі це і ходити. Звичайно, це компроміс, проте це набагато дешевше, ніж а, тренажери, підйомники для а, ходьби. Якщо ви моніторили ринок, там ціни просто космічні. Отже, от в мене метр дев'яносто, і от як це виглядає. Мені буде незручно. Але людині зі зростом десь метр сімдесят цілком зможе підійти. Метр сімдесят і нижче.
Тепер ширина шістдесят шістдесят два сантиметри. Довжина дев'яносто один. А висота до рами. Ось це, звідси вниз чотирнадцять сантиметрів. А висота від ручок до землі сто один сантиметр. Чуть не вдарився. А, що я там написав? А, коли розширяємо ось ці ноги, саму раму, звідси сюди буде вісімдесят чотири сантиметри. Максимальна висота підйому, отак, в цій позиції, двісті один сантиметр. Але в нас тут виходить мінус чотирнадцять сантиметрів, значить сто вісімдесят п'ять сантиметрів від цієї точки до землі. А, і мінімальна висота, коли ми опускаємо на мінімум, сюди буде сто шістдесят два сантиметри. І ще на дев'яносто сантиметрів опускається тут от оцей ремінь буде. Вага його близько сорока п'яти кілограм, плюс-мінус, я його не важив. Але отак по, по відчуттях. І рахуємо навантаження сто двадцять кілограм. В комплекті ось такий вішак. От у нас можна управляти ось цим блоком або з пульта. Він йде на магніті. Магніт, магніт. От. Ось це у нас гума така, вона в міру жорстка. Можна регулювати по висоті, як вже я казав. Це у нас цей рычаг, щоб розсовувати ось ці лапи, блокування коліс. А, місцями от, ржавчина. Але загальна конструкція — це метал, воно доволі міцне. І, до речі, розбирається ось ця от штанга, ось це от весь механізм, він знімається. І, в принципі, усе. Ну, чесно, старався розказати все. В разі чого, які будуть питання, пишіть, дзвоніть, контакти будуть внизу під відео. Дякую за увагу.